Ну, з'явилась така пропозиція. Я не думаю, що краще сидіти було в дублі. Перша ліга, як не як, то непоганий рівень. Хочеться побільше зараз грати, ігрової практики мати, це саме головніше.
Що ти знав до переходу у «Рух» про цю команду?
Ну, я завжди чув, пару років назад чув, що вони непогано почали строїти команду, були непогані футболісти сюди приглашали, Алієв, Шацьких. Ну, предложили, я з радістю сюди перейшов.
Які перші враження у тебе?
Позитивні, база, ну, рівень вищої ліги. Це я можу сміло сказати. Все подобається, все хорошо.
В команді вже нормально прийняли?
В команді, да, все хорошо, колектив хороший, персонал, тренер, все добре.
Про що мрієш в «Русі» досягнути, чого, які перед собою ставиш цілі, там, індивідуальні, командні?
Ну, індивідуальні побільше забити, звичайно, командні кожну гру перемагати. Як воно вийде, будемо дивитися. Ну, цілі. Вийти в вищу лігу хотілося б, звичайно, допомогти команді, щоб запам'яталося.
Ти останнім матчем дивився з трибун, які враження склалося?
Ну, як, позитивні враження, команда непогано грала, возила і Балкани там, ну, просто не повезло, от, і, не знаю, якимось чудом проіграли. Смішну команду треба було обігрувати.